Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої сьогоднішньої розмови – екологічний договір для України. Широкомасштабне вторгнення Росії призвело до численних руйнувань, людських жертв та багатьох воєнних злочинів. За них російське керівництво буде відповідати в Міжнародному кримінальному суді та в спеціальному міжнародному трибуналі. А Росію як державу-агресора змусять компенсувати всі збитки та шкоду, які вона завдала Україні та її громадянам. Обов'язково слід врахувати шкоду, яку агресори завдали нашому навколишньому середовищу. На сьогодні Генеральна прокуратура розслідує двісті сімдесят один воєнний злочин, серед яких п'ятнадцять випадків екоциду. За підрахунками Міндовкілля України, Росія за два роки масштабної війни вже здійснила понад три тисячі шістсот злочинів проти довкілля. Загальний обсяг збитків вже перевищує два і два трильйона гривень. Україна першою у світі розслідує воєнні злочини проти довкілля. Задля цього вже створено спеціалізовану екологічну прокуратуру як окремий підрозділ Генеральної прокуратури.
Що стосується діяльності прокурорів спеціалізованої екологічної прокуратури Офісу Генерального прокурора, хочу повідомити, що наразі нами здійснюється процесуальне керівництво у двохсот дев'яти кримінальних провадженнях у сфері охорони навколишнього природного середовища, пов'язаних зі збройною агресією. З них п'ятнадцять за фактом вчинення екоциду. Деякі з таких проваджень без перебільшення набули загального світового значення. Так, підрив Каховської дамби у червні дві тисячі двадцять третього року – це масштабна екологічна катастрофа, яка виходить далеко за межі нашої держави, а її наслідки можуть бути незрозумілими ще багато років або навіть десятиліть. Тисячі квадратних кілометрів водосховища та водноболотних угідь були висушені. Наразі більше двохсот слідчих та прокурорів, а також експертів, вчених і спеціалістів працюють над розслідуванням вказаного злочину. Маємо ми і перші підозри за вчинення екоциду. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року українські прокурори вперше в світі повідомили про підозру у скоєнні злочину екоцид російському генерал-полковнику та чотирьом його підлеглим, які в свою чергу, діючи в порушення законів і звичаїв війни, здійснювали систематичний обстріл об'єкту цивільної інфраструктури, а саме Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут, у тому числі ядерної підкритичної установки «Джерело нейтронів» та сховище ядерних матеріалів. Експертиза у провадженні встановила, що руйнування будівлі установки могло спричинити викид радіоактивних часток у повітря та спровокувати екологічну катастрофу в радіусі десяти кілометрів. Українські прокурори й надалі працюють над тим, щоб російські воєнні злочинці понесли відповідальність за масове руйнування довкілля, а також за кожен воєнний злочин, яким спричинено шкоду навколишньому природному середовищу.
Друзі, масштаби шкоди та планетарні наслідки екоциду з боку Росії потребують системної роботи, яка не має прецедентів в світі. Для цього ми маємо долучити всю міжнародну спільноту, розробити та запровадити нові практики та стандарти. Загалом Україна має стати прикладом для всього світу, щоб злочини проти довкілля в майбутньому були покарані за будь-яких умов та в будь-якій країні, що зазнає агресії. Саме тому президент Володимир Зеленський виокремив запобігання екоциду як один із пунктів української формули миру. І саме тому Офіс президента ініціював створення робочої групи високого рівня з питань екологічних наслідків війни. Її очолили голова Офісу президента Андрій Єрмак та колишня віце-прем'єр-міністерка Швеції Маргот Вальстрем. За півроку ця робоча група напрацювала унікальний документ, який містить п'ятдесят рекомендацій щодо організації роботи зі збору та зберігання інформації про екологічні злочини, а також щодо встановлення відповідальності за ці злочини та здійснення зеленої реконструкції, тобто організації відбудови економіки з урахуванням потреб відновлення екології. дев'ятого лютого екологічний договір для України був представлений президенту та отримав від нього високу оцінку. Наведу лише окремі найбільш важливі, як мені здається, рекомендації з цього документу. Разом з міжнародними експертами Україна має розробити методологію збору та зберігання даних щодо екологічної шкоди. Це дозволить інтегрувати ці дані до реєстру збитків, завданих російською агресією, який вже створено в Гаазі Радою Європи. В такий спосіб Україна гарантує собі належне відшкодування з боку Росії через міжнародні компенсаційні механізми. Також має бути організована робота з документування шкоди, яку було завдано жертвам екологічних злочинів. А після цього визначено, які відшкодування були б найбільш значущими. В цьому контексті великий потенціал має рекомендація щодо можливості покладання обов'язків документування та оцінки впливу екологічної шкоди, яку завдає війна, на окремих осіб та громади. Такий підхід має бути реалізований у тісній взаємодії з громадським сектором. Пропонується створити спеціальну ініціативу щодо моніторингу екологічної шкоди, яка завдається Чорному морю. Цю ініціативу Україна має запровадити разом з причорноморськими державами-союзниками. Є рекомендація розглядати екологічні наслідки війни як порушення прав людини на чисте, здорове та стале довкілля. Тому пропонується поєднання зусиль громадського сектору, який опікується проблематикою прав людини та захисту довкілля. Робоча група пропонує прокурору Міжнародного кримінального суду розглянути справу про руйнування Каховської ГЕС. Винні мають бути притягнуті до відповідальності згідно восьмою статтею Римського статуту. Дуже цікаві рекомендації містить розділ, який присвячений зеленій реконструкції. В ньому прямо сказано, що Україна та її інвестори повинні розглядати відновлення економіки під кутом екологізації економіки в цілому. Є завдання і для Верховної Ради. Народні депутати повинні переглянути українське законодавство на предмет забезпечення обов'язкової оцінки впливу всіх проєктів відбудови на навколишнє середовище. Оцінюючи екологічний договір в цілому, можна сказати, що це ґрунтовний документ, який дозволить Україні вирішити кілька стратегічних завдань.
По-перше, почати екологічну реконструкцію ще до закінчення війни. По-друге, змусити Росію заплатити за все та повною мірою. По-третє, побудувати в процесі відновлення екологічну економіку, яка притаманна країнам Євросоюзу. Отже, маємо щиро подякувати за потужну роботу Андрію Єрмаку та Маргот Вальстрем та всім учасникам робочої групи високого рівня та побажати успішного втілення напрацьованих рекомендацій. Друзі, це мої контакти в соціальних мережах. Якщо у когось є ідеї щодо реалізації екологічного договору в нашому регіоні, звертайтеся. Завжди відкритий до конструктивної співпраці. Дякую за увагу.